Мені дуже подобається вислів: якщо ти зараз заснеш, то тобі насниться твоя мрія. Але якщо зараз ти будеш вчитися, то ти втілиш цю мрію в життя. Мене звати Олена Брик, я викладаю англійську мову у школі повного дня «MRIYDIY». І я також маю свою мрію. Я мрію, щоб англійська мова була інструментом пізнання світу для наших учнів. Щоб зробити цю мрію реальністю, ми у MRIYDIY збільшили кількість академічних годин англійської, а також запровадили серію авторських курсів, які покликані допомогти дитині практично застосувати знання у сфері її зацікавленості. Як це працює? Почнемо з молодшої школи. Це вік, коли дитина є часткою великого колективу, де усі ігри – це гуртом і разом, де діти вчаться розподіляти ролі і брати на себе відповідальність за них. Ось цим нашим найменшим учням ми пропонуємо авторський курс Drama Club. По суті, це театральний гурток англійською мовою. Вистави, костюми, сцена – це ті моменти, які формують в дитині впевненість у своїх акторських здібностях. А також це перший потужний крок у виступах на публіку іноземною мовою. Рівень англійської мови наших молодших учнів дозволяє зануритися в світ Brainbusters. Це авторський курс логічних задачок і головоломок, спрямований на акселерацію головного мозку. Інакшими словами, тренуємо розум, як і тіло, щодня. Цей курс дає дітям насолоду від розв'язання логічних задач англійською мовою, підсилює впевненість у собі і сприяє пошуку нестандартних рішень у житті. А тепер середня школа. Це вік, коли діти стають підлітками і починають проявляти власну індивідуальність. І тут на допомогу приходимо ми із курсом Storytelling. Це мистецтво розповісти власну історію і проявити свою власну індивідуальність за допомогою слів. Якщо говорити про старшу школу, то це наші учні, які вже не просто добре володіють англійською мовою, вони сперечаються цією мовою, вони відстоюють свою точку зору, вони аргументують, і при цьому вони вчаться толерантного ставлення до думки свого опонента. Мова йде про курс Debates, який ми вважаємо надзвичайно корисним і практичним в імплементації будь-якої сфери їхнього майбутнього життя. Курс лінгвокраїнознавство. Ми абсолютно переконані, що мову необхідно вивчати в контексті історії, культури і традицій країни-носія. В певний момент наші учні починають думати англійською, що значно економить їхні зусилля і дає найкращий результат. А для цього потрібна не тільки лексика і граматика. Необхідно мислити категоріями і реаліями країни-носія Британії чи Сполучених Штатів. Це своєрідний дайвінг в культурне середовище країни, мову якої ми вивчаємо. Нашим дітям це дає розширення їхнього інтелекту і кругозору. У MRIYDIY ми впевнені, що кожна людина має вміти мріяти і діяти.
Але на масштабність твоєї мрії впливає широта світогляду, набутий досвід та практичні знання. Чим ширший світогляд закладе дитина у школі, тим амбітнішою буде її мрія в майбутньому.